Невідома речовина з рани на скроні вбитого.
Дозвольте, Яна Вікторівна.
Так, так.
Угу. Здається, тут залишки металу, так?
Можливо, але я ще не впевнена. Зіновій Вікентійович, будь ласка, завтра відправте всі матеріали на аналізи до лабораторії Ем Ве Ес.
Навіть не сумнівайтесь. Тільки вони відкриються, <laughs> я одразу там. Так.
Дякую.
Отак.
Яна, ви ж колишня дружина того гончара?
Так.
Добре, що ви розійшлися. Яна, ви не для нього. А для когось більш турботливого та розумнішого.
Що ти таке говориш, мамо?
То таке, то знаєш, балакає стара жінка. Яночка, а, а я вам тут оладиків напікла. Ви як любите, зі сметанкою чи е, варення домашнє з полуниці?